Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Часом навіть улюбленці українців злітають з п'єдесталів. Так нещодавно на всю країну пролунав гучний скандал, в якому одним з фігурантів є голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. У результаті за результатами тендерів Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської ОДА уклав 8 угод на реконструкцію водогону в Миколаєві загальною вартістю 836 мільйонів гривень. В АМКУ оскаржуються закупівлі ще на 209 мільйонів гривень через скаргу дешевого учасника, якого замовник відхилив завдяки своїй заточці. Дану інформацію підтверджує система «Прозоро». Зазначається, що підрядниками обрано ТОВ «Миколаївміськбуд» 355 мільйонів гривень, ТОВ «Одеса Спеценерго» 242 мільйони гривень та ТОВ «Газводомонтаж» 240 мільйонів гривень. І в себе нічого, до чого тут Кім, запитаєте ви. Вся річ у тому, що закупівлями займається облдержадміністрація під його керівництвом, а не мерія Миколаєва, адже всі кошти на водогін виділяються з державного бюджету. Весь процес реконструкції має бути закінченим до кінця 2024 року. Таким чином, в місті планують замінити 12 ділянок водогону. Це майже всі основні артерії міста. Будуть замінені дуже серйозні ділянки від очисних споруд до третього підйому, від вулиці Садової до вулиці архітектора Старова, також велика ділянка по проспекту Центральному. Були визначені саме ті водогони, які найбільше дошкуляють і при аваріях, на яких доводиться надовго відключати від водопостачання велику частину міста, повідомив директор КП «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Однак у підсумкових відомостях ресурсів найбільше коштів іде на водопровідні труби. Зараз краще сядьте, адже ціни труб завищені у 2-3 рази порівняно з ринковими. Навіть з урахуванням обсягів поставки лише на трубах ПС-100 СДР-17 тисяч мм підрядник Миколаївської ОДА отримає 58 мільйонів гривень маржі. А, наприклад, на придбанні труб ПС-100 ПН-10 СДР-17 630 на 37,4 мм підрядник отримає 47 мільйонів гривень маржі. Таким чином, загальна маржа Одеса Спеценерго становить 67 мільйонів гривень. Для порівняння, за таку суму Укренерго замовляє захист від шахедів потужних автотрансформаторів. Однак і це ще не все. Миколаївська ОДА вирішила піти дуже хитрим шляхом. Замовник повідомив, що якщо якийсь учасник знизить ціну своєї пропозиції більш ніж на 8% від очікуваної вартості, то ціна будматеріалів від нього має бути твердою. Як результат, вона не має змінюватись, навіть якщо під виконання контракту через ціни будматеріалів зростуть через об'єктивні обставини. Для учасників з меншою знижкою обіцяли динамічну ціну, тобто таку, що в подальшому може змінюватись у більшу сторону у випадку погодження з замовником. Окрім цього, учасник з більш ніж 8% знижкою вже на день участі в торгах, тобто навіть до перемоги укладання контракту, вже мав документальні підтвердження від виробників будматеріалів чи дилерів про те, що ця фірма має необхідні для будівництва водогону будматеріали у відповідній кількості та по заявленій ціні. Від учасників, які б не знижували так сильно встановлену Миколаївською ОДА очікувану вартість.
Таким екстравагантним способом в ОДА досягли того, що вищевказані переможці торгів падали на визначні відсотки. А у конкурентів було лише два шляхи. Там, де єдиним конкурентом Одеса Спеценерго було ТОВ «Промінбудсервіс», вони робили однакові до копійки пропозиції, і Одеса Спеценерго виграло, бо завантажило свою пропозицію «Прозоро» на годину раніше від Проміна. Як результат, вимальовується дуже неприємна та корупційна картина. Через те, що департамент капбудівництва Миколаївської ОДА замовив виготовлення проєкту кошторисної документації, з якої слідувала дуже завищена очікувана вартість реконструкції водогону, а сам же замовник встановив обмежувачі проти того, щоб якісь конкуренти могли на аукціоні знизити ціну контрактів до ринкових цін, викрити їх вдалося дуже легко. Як висновок, лише у підрядах однієї фірми «Миколаївміськбуд» на загальну суму 355 мільйонів гривень маржа тільки на трубах і піску, що складає 97 мільйонів гривень, тобто чверть від ціни, а Одеса Спеценерго тільки по трубах 67 з 242 мільйонів підрядів, а загалом Миколаївська ОДА викотила на торги 1,05 мільярди гривень. Після шквалу критики Віталій Кім таки відреагував. У своєму телеграм-каналі він заявив наступне. Перше, коли виготовлявся проєкт, бралися прайсові ціни заводів-виробників, на сьогодні жодна копійка не витрачена ні на придбання труб, ні на виконання робіт. Друге, наразі проходить стадія оформлення дозвільних документів на виконання робіт. При закупівлі труб враховуватиметься співвідношення ціна-якість, терміни поставки. Ціна буде нижчою. Наскільки, це буде відомо після того, як підрядники запропонують підтверджуючі документи на вартість труби та узгодять із замовником вартість придбання. Дякую всім за увагу до процесів, які у нас відбуваються. Все буде максимально прозоро, запевняє Кім. Сподіваємося, у Миколаївській ОДА з ситуацією таки розберуться. Можливо, народ не звернув би увагу, однак це вже далеко не перший скандал із закупівлями, а за витрачені кошти з легкістю можна було б відбудувати зруйнований будинок або ж допомогти армії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.